Привіт-привіт усім привіт! Вітаю вас, друзі, на каналі Платтє-терапія. Сьогодні диванні посиденьки, попрацювали трошки, пора і відпочити. Тож, запрошую вас на ось такий відпочинок разом зі мною. Зараз будемо дивитися, що в коробочці. Що ж в цій малесенькій коробочці? Звісно, тут не може бути щось велике, чи тканини, чи ще щось. Це косметика. Зараз будемо роздивлятись. Тож, не забувайте на початку відео ставити ваші вподобайки та пишіть, будь ласочка, коментарі. Дуже багато я отримала від вас класних коментарів з приводу зачіски, зміни довжини волосся та всього іншого. Було багато, як завжди, цікавих питань від вас, <laughs> тож завжди цікаво почитати. Отже, все, що я показую, ви знайдете в описі під цим відео. Косметика із улюбленого магазинчику Onik Beauty. Я дивлюсь, що щось змінилось трошки. <laughs> Дивимося, що саме. А змінилось те, що пакетик, ого, щось таке тяжке. Пакетик став білий, а не крафтовий. Дивимося. Завжди таке дуже красиве пакування. Якщо вам, наприклад, на подарунок, чи ще, ви плануєте порадувати, наприклад, своїх колег, то ось ви отримаєте завжди в такому варіанті оформлення вашої покупки. Дуже приємно пахне. Ви дістаєте і пахне мені відразу парфумами. Тут є чек-лист ось такий по догляду за собою. Про те, як за собою доглядати, догляд за волоссям, догляд за обличчям, рекомендації по тому, що за чим використовувати. Це дуже зручно, можна покласти цей чек-лист в ванні, щоб не забувати, що після цього, чого використовувати. Тому що дівчатка забувають, деякі нехтують цим. Так? Особливо взимку, коли наше волосся, наше обличчя потребує якогось дуже особливого догляду. Що ще хочу сказати? Що магазин працює, є сайт на маркетплейсі Prom.ua, є також інтернет-магазинчик в Instagram, і дуже зручно, що з вами відразу зв'язуються в Viber. Тож, дівчатка, залишайте свої номери телефонів, де є Viber, щоб менеджер з вами зміг якнайшвидше зв'язатися. Так, ну що ж, відкриваємо пакуночок. Деякі засоби я вже раніше показувала, деякі нові. Ви завжди отримуєте подарунок, смачнюща цукерочка. Це такий презент, надзвичайно приємно. Так, ну дивимось. Так, буду показувати з самого такого. Це вітаміни для волосся. Вони є в великих баночках, а є ось в такому блістері, ці з аргановою олією. Написано, як користуватись ними.
Можна за допомогою Google-перекладача, і також на сайті є опис. Це, мені здається, що це Індонезія, там так вказано було. Так. І розкажу вам за ці капсули. Використовувати бажано після кожного миття голови. Друзі, для чого вони потрібні, ці вітаміни для волосся? Так, ви можете мити волосся шампунем, мазати масками, всякими сироватками, бризкалками, це все добре. Але у нас найбільше взимку, ну і взагалі, наприклад, літом, як дуже активне сонце, страждає волосся саме ось в цій частині. І воно січеться. Чому? Січеться волосся від тертя об одяг, від зміни температури холодне, гаряче, для того, щоб відростити довге волосся, для того, щоб воно у вас було гарне і вам менше приходилося його зістригати, використовуємо обов'язково якісь капсули або ж якийсь такий супердогляд. Відрізається оцей піптик. Давайте розкажу, як використовувати. Я вже показувала, покажу вам ще. Відрізається оцей манюньсінький піптик манікюрними ножничками. І оце все, зараз я отак відкрию, воно як таблетка. І на подарунок класно, так? Відрізається оцей піптик, воно м'яка оця, желатинова така капсулка. І видушуєте все на руку. Якщо волосся у вас не таке довге, як моє, то оцеї штучки вам вистачить на 2 рази. Видушуємо на руку. Я зараз не буду розрізати, бо в мене вже намазане волосся цією штучкою. Розтираємо в долонях, нагріваємо обов'язково. Потім я розділяю волосся отак на дві частини. Можна на вологе, можна на сухе. І від оцеї частини вниз розтираю в долонях, і потім ми робимо укладку. Ну, можна, в принципі, і не робити. Це ми робимо все для того. Ось, хай мій чоловік покаже зблизька, як виглядають кінчики мого волосся. Це все, друзі, правда, завдяки оцим от капсулам. Нема посіченого. Воно в мене не сухе. Бачите, воно не сухе, волоссячко живе, воно блискуче й немає посіченості. От, це все завдяки цим капсулам. Звісно, що я користуюсь різними засобами, але от саме для кінчиків використовуємо вітаміни. Вони коштують недорого і після кожного миття голови, для того, щоб відновити, і мажемо тільки на кінчики. Якщо у вас волосся середньої довжини, то буквально от 5 см від краю вам вистачить, навіть можете ділити на 3 рази оцю штучку. Дуже вигідно, дуже класно і це працює. Так, далі. Клас. Також це туш, я вже її брала раніше, вона мені сподобалась, це мій фаворит. Зараз вам про неї розкажу, я вже її брала, в мене вона закінчилась. Ось саме нею в мене зараз зроблений макіяж очей, зараз звернете увагу. Дуже класний виробник, коштує недорого, і вона мені нагадує, як по зовнішньому вигляду, ну я маю на увазі по тій роботі, що вона робить, Мені нагадує Dior Show. От з усіх тушей, які в мене були, оця от прямо дуже на неї схожа. Величенька, щіточка тут іде не натуральна, а силіконова, тому на ній менше збираються мікроби і вона більш довговічна. Туші багато. Зверніть увагу, що ця щіточка ось така. Туші тут багато, вона не засохша. І дивіться на мої війки, будь ласка, про неї я вже розказувала неодноразово. У мене вії свої, я ніколи їх не нарощувала. От. Я не користуюся якимись там, є ще різні олійки для вій, я не користуюсь. Я користуюсь, буває, базою під туш такою білою, дешевою, там фірми Eveline чи ще якоюсь. І оця туш взагалі бомба. Мені вона так сподобалася, що то просто капець, дуже чудова. Головне, що для мене особисто, фарбуюся я багато і часто. Вії я не просто роблю натуральні, а я люблю, щоб вони прям таким віялом були. Значить, основне це те, що не відбиваються, немає чорних кіл під очима, немає грудочок осипання, і ця туш реально тримається, витримує перепади температури, гаряче. Коли, наприклад, я з макіяжем прасую прямо коло парогенератора, багато пари, вона волога, гаряча. Коли виходиш на двір і вітер, і очі сльозяться, вона не розтікається. Ну, тобто дуже чудова, класна. На сайті, до речі, ще є в такій блискучій упаковочці і фіолетові, вони теж класні. Але оця, прям коли вам треба таке віяло, коли ви хочете, ну прям дуже такі гарні пишні вії. Це те, що брала раніше і чим користуюсь. Так, далі, ось така новиночка. Сироватка для обличчя з вітаміном В12, екстракт чорниці, гіалуронова кислота і якийсь комплекс церамідний. Не знаю, що це таке, але, мабуть, щось корисне. Ось така. Це наш український виробник. Ось. І ця косметика мені дуже подобається. Друзі, магазин продає тільки оригінальну косметику, тому що багато магазинів, які торгують цими ж виробниками, але, можливо, в них або якось на складах холодно і продукція зберігається неправильно, або, може, якісь підробки, я не знаю. В цьому магазині точно оригінальна продукція. Тому що вже в мене таке було, що дівчата питали, а як це так ось в мене чомусь ця сироватка не працює? Я питаю, де ви купляли? Я брала в дуже популярному магазині. Я не буду називати і очорняти ці магазини, друзі, можливо, так співпало, але ну ви зрозуміли. Ось така ось штучка, <laughs> дуже класна, з піптиком баночка, рожева. Зараз дивимось на неї. Ой, так вона дійсно рожева. А ну-ка. І що це я буду от прям рожева? Ні, воно вбирається і не рожеве. Бачите, як така гелева фактура. Зараз буду нюшити, бо я люблю все нюшити.
Ось така. Зволоження має бути. Солодкуватий, солодкуватий такий приємний аромат. Я не скажу, що він дуже крепкий, але він солодкуватий, смачний, тому не їсти. Не їсти, клас. Так, а як використовувати? Застосування. За допомогою піпетки. Зараз нанесіть на шкіру обличчя, розгладіть легкими масажними рухами, дайте вбратися. Все, не є лікарським засобом написано, так? Що це не є лікарським засобом, але ці всі продукти чудові, точно не визивають алергії, підходять всім. Ось такий ще засіб. Дівчата, це новий, я такого раніше не брала, буду використовувати, розкажу. Ну ось навіть на руці видно зволоження, дивіться. Я, мабуть, ще думаю, як і базу під макіяж можна використовувати, хоча, ось бачите як? Прям надало такого освіжаючого кольору руці моїй. Так, далі, далі, далі. Це вже я брала, бо вже тільки брала інші засоби. Значить, в мене є сироватка з комбучею, вже закінчилась пінка для вмивання і тонер, я про нього розповідала, взагалі чудовий. Ще вирішила взяти крем з комбучею. Дуже класні засоби. От прям я прозріла, скажімо так, вони мені дуже зайшли. Так, дивимось на цей крем, як він виглядає. Ого, він теж. Ну, такого ж комбуча, це взагалі пішло з міста Буча. Там наш український виробник зробив комбучу, яка розлетілась по всьому світу. Інші підхопили і стали використовувати в різних косметичних засобах. Ну, тобто, ви зрозуміли, ось такий кремік, дуже красива баночка. Скільки тут? 50 мілілітрів чи міліграм, я постійно плутаю, вибачте. Так, ось як він виглядає, дивіться. Виглядає ось таким чином, ну, тому що він з комбучі, але це не тональний крем, ні. Це я так багато видушила. Це доглядовий крем, ну давайте вже на руку, ось. Так, запах той самий, що і в тонерах, хто вже брав, і в сироватки. Мені навіть дівчина, яку звати Ніна, сказала, що після того тонера навіть крем не потрібен. Так, дуже класне зволоження. От прям шкіра стає така бархатиста, не липке, чудово зволожує. Дуже мені подобається. Клас. Ну, це дуже зайшло, коштує недорого. Друзі, я не знаю, ну, можливо, ви не звикли до такої, ну, скажімо так, бюджетної косметики. Мені дуже подобається, що гарна якість, коштує недорого. Ця вся косметика дієва, ну і правда, воно працює добре. Дуже чотенько. Так, буду використовувати ще цей кремік, оскільки вже брала ту серію з комбучею. Так, дивимося далі. Знову ж таки, те, що я використовую на постійній основі, не один раз розказувала, не один раз показувала, як користуватись, тому показую вам ще раз. Значить, набір, який називається 4 в одному.
Це безсульфатні засоби для волосся. Зараз про кожний знову ж таки розказую. І моя прелість, якій треба зробити, дати Оскар. <laughs> Цьому засобу, правда, треба дати Оскар. Це сироваточка від випадіння волосся. Друзі, це ж знову ж таки наголошується, це оригінальна продукція, вона недорога, але дієва. Якщо у вас є сезонне випадіння волосся, стресове, працює навіть з другого, з третього разу використання, у вас перестає випадати волосся. Ну, це якщо у вас не якась фізична, дуже якась груба проблема, якщо у вас не алопеція, ну ви зрозуміли, якщо щось таке не мега глобальне у вас випадає волосся, то це вам допоможе. Навіть, <laughs> знову ж таки, дівчата пишуть, що вау, як таке може бути? В мене на другий, на третій день вже буквально 2-3 волосини на розчісті, а то було ну прям масове випадіння. Розказую, як користуватись. Звичайно, що це все працює в комплексі. Ось така штучечка з піпеткою. Після миття голови. Звісно, що ви шампунь використовуєте, спрей, масочку для волосся, хоча б раз в тиждень обов'язково ми користуємося. Ще можна додавати кондиціонер обов'язково після кожного миття голови. Тому що в нас волосся, це ж не просто, знаєте, волосина як пластик. Там є кутикула, в неї є багато шарів. Ну, тобто, ми ж люди, так? В нас все натуральне. Як користуватись цією штучкою? Після миття голови відкриваємо оцей піптик. І беремо, перехиляючи, отак от, точково по всій голові ми наносимо цю сироватку. Вона не жирнить шкіру голови взагалі. Потім ми беремо, розділяємо це отак от пальчиками і бажано не відразу сушити феном. Якщо ви дійсно хочете, щоб втрата волосся припинилась, ми даємо цій сироватці подіяти. Бо як ви висушите феном, ви, грубо кажучи, висушуєте цю сироватку, а воно ж від фену випаровується. Даємо хоча б 10-15 хвилин. Так? В нас є таке легке, має бути типу як печіння, бо працює цей всей засіб в комплексі. Тут дуже гарний склад, косметика натуральна, безсульфатна, вона дійсно дієва. Так, даємо 10 хоча б 15 хвилин і потім можемо сушити волосся. Дуже, правда, дієва. Якщо дуже крепко випадає волосся, ми наносимо вранці і так само ввечері перед сном. Намазали, 15 хвилин походили, можемо лягати спати. Ви зрозуміли. Оце просто, ну, супер, супер засіб, просто його дуже люблю. І робимо перерву. Чередуємо обов'язково засоби між собою. Тобто ми беремо там декілька шампунів, щоб у вас були тиждень, наприклад, миємо одним, або якимсь іншим, або ще є скраби для шкіри голови, щоб волосся не звикало. Тут також закінчилась пляшечка, робимо перерву на 2-3 неділі. Знову купуємо, знову користуємось. В принципі, косметика натуральна, на безцінній основі можна користуватись. Далі, шампунька.
Досить таки густий шампунь, гарно промиває волосся, регенеруючий. Бачите, що написано? Без агресивних сульфатів та парабенів. Тобто підходить як натуральному волоссю, так і фарбованому, щоб не вимивалось. Дуже гарний, він, от зараз відкручу, покажу вам, він досить таки густий. Ось, його вистачає надовго, ось саму консистенцію, щоб вам показати. Гарно пахне, гарний в нього склад. Звісно, що косметика – це діло індивідуальне. Але якщо мені здається, що ви спробуєте, то вам не дуже захочеться переходити на якісь інші засоби з мас-маркету, якихось інших виробників по тій самій ціні. Так, далі. Бризкалка для волосся – це також іде спрей від випадіння волосся і для росту волосся. Це після тої сироваточки ми бризкаємо все волосся, розчісуємо і гарно робити укладку, також ця сироваточка діє. Ось така вона. Невеличка пляшечка, але її 100 мл, її вистачає надовго. Далі сама маска. Її бажано використовувати правильно. Не всі також використовують маску правильно. Маску ми не наносимо на коріння, хоча, в принципі, можна. Якщо ви не хочете, щоб волосся дуже сильно бруднилось, я відкрию також і покажу цю маску. Ось вона має ось такий вигляд, вона досить таки густа. Бачите, ось яка навіть, як випаде, звісно, що і гарний запах має. Так, маску використовуємо правильно. Помили волосся шампунем. Обов'язково замотуємо головоньку свою рушничком і вбираємо зайву воду. Так, звісно, що це займає час, але ж ви хочете гарне волосся чи ні? От я завжди запитую, ви хочете гарний результат чи ні? Ми промокуємо волосся рушником, не тремо, не ялозимо. Потім беремо, намазуємо масочку, беремо розчіску, бажано якусь якісну, я вже показувала, яку я використовую. Прочісуємо гарненько, закручуємо, надягаємо зверху шапочку, або якщо нема шапочки, просто одноразовий пакетик і рушничок. І походили мінімум 10-15 хвилин. Змиваємо масочку, маємо чудовий результат. Раз в тиждень маска, в інші дні кондиціонер також для волосся використовуйте. Це допомагає, захищає волосся від посіченості і, звісно, що буде гарний зовнішній вигляд у вас. Так, зрозуміли ви. Оце те, що я використовую на постійній основі. Ще чередую ці засоби. Є скраб, він більше такий пілінг-скраб для шкіри голови. Є також шампунь із коноплею, теж я його використовую. Це все я чередую, щоб голова не звикала. Нащо? <laughs> Нащо? Так, далі. Ось така ще є. Це цієї ж серії, бачите, ось така ж коробочка в цій же ж серії. Remover Milk.
Так, молочко для демакіяжу. Але оскільки на сайті такий гарний опис, що в принципі це молочко можна використовувати перед масажем шкіри обличчя, для демакіяжу. Ну і взагалі класна штучка, навіть для зволоження. Така баночка величенька. Так, 200 мл, воно ось таке трошечки рожевувате, теж має гарний склад. Сіль епсома якась. Екстракт ромашки, бетаїн, вітамін Д, пантенол. Ну, це навіть якщо у вас там трошки буде пошкоджена. Так, знову ж таки, все пробуємо. Баночка м'яка. Ой, бачите, яке? Так, нюшим. Як гарно пахне. Ось таке молочко. Бачите, як відразу ось вбирається в шкіру. На спонжик можна так, хтось просто намазує, а потім є зараз багаторазові спонжики для демакіяжу з такого матеріалу зроблені. Просто їх потім сполоскуєш, щоб не купляти навіть оці спонжики. Дивіться, як гарно. Прям, ой, пахне чимсь таким жувачкою. Теж дуже приємний засіб. Не забувайте, що міцелярна вода, наприклад, для демакіяжу, її можна використовувати тільки для демакіяжу очей та губ, а не для всього обличчя. Пінкою можна вмивати все обличчя, так? Тобто всі засоби для певних цілей. Цим засобом можна вмивати і обличчя, і знімати весь макіяж. Не такий агресивний, наприклад, як та ж міцелярна вода, особливо взимку. Ось такий засіб, дуже красивий, навіть на подарунок можна. Виглядає класно. Так, і ще останнє, що є для моїх бідних рук. <laughs> Взимку, я вже казала, в мене є проблема, але зараз вже так намазала всім, що й не видно. Отут, якщо подивитися, після того, як я, наприклад, мию або перу і без рукавиць милом, саме милом, так, шкіра рук стає суха. Я люблю прати інколи милом, щось прати, наприклад, лівчики, трусики, інколи якісь маєчки. От, і саме від мила, навіть від доброго мила, от взимку шкіра рук стає сухою. Тому я хочу полікувати руки. Звісно, що можна купити якийсь крем там і за 10 гривень, але від нього толку буде мало. Лікувальний крем, боже, в нього упаковка з фольги зроблена. Пам'ятаєте, як раніше? Типа як ретро. Ця упаковка не силіконова, вона така, що підлягає переробці. Бачите, як раніше в зубних пастах була. Так? Виробник місто Вишгород написано. Адреса потужностей виробництва місто Вишгород. Це класненько. Так.
Дивлюсь, що тут ще написано. Так. Ідеальний для вашої шкіри. Так, ну що ми будемо дивитися, ідеальний ти чи ні? А ну. Мене цікавить саме оці міста, які я тут собі. А я ще потім взяла пилочку, де хотіла відполірувати оці, знаєте, оці такі було загрубіння. Я зробила тільки хуже. Попекла, скажімо так, тою пилочкою собі руку. Ой, крем густий. І пахне дуже приємно. Прям духами якимось, дуже зволожуючий. От прям видно, дивіться. От вже якщо отак от зблизька, то прям дуже зволожило, дуже класно. Всі гарні засоби, зайчики, користуйтесь теж на здоров'я, бережіть себе, не робіть собі гірше. Якщо вам цікаво, наприклад, ну, якийсь певний засіб, ну, тому що ви бачите, що я стараюся не використовувати якісь супер, наприклад, дорогі там засоби. А якщо вам цікаво якийсь певний засіб, обов'язково я про нього розкажу в процесі використання. Тим, чим користувалась, те точно можу рекомендувати, тому що воно дієве і працює. І не бійтеся пробувати щось нове, змінюватись. Головне для нас, жінок, це догляд. Неважливо, яке у вас волосся, довге чи коротке. Основне, щоб воно було чистеньке, блистіло, так, і вас радувало. На цьому все. Бувайте здорові! Не забувайте, що посилання на магазин я залишаю в описі під цим відео. Якщо ви також бажаєте собі замовити, то замовляйте оригінальну продукцію, тому що не хочеться нам платити за підробку, це плохо. Тому замовляйте тільки у тих магазинів, які працюють офіційно та завозять оригінальну продукцію. На цьому все. Бувайте здорові! До зустрічі!